Коротке відео про те, чи варто брати в село на нерівній поверхні газонокосарку DniproM. В моєму випадку це 53 модель бензинова. Ось така моя територія. Ну тут в районі 30 соток. Типу біля дороги. Ну, є такі моменти. До речі, сьогодні був дощ. Сьогодні докошував в дощ, якраз дощ був досить потужний. Але цього разу тримером нічого не підбирав після неї. Скошую раз в 2 тижні. Ну, 2 тижні тому тримером чуть підправляв. Ну, тут трішки дещо зарівнював. Тобто є в мене, зараз покажу, ну, біля той от така травичка, ось є в мене й пеньки, за які я, ну, знаю, бо я їх сам зрізав. Камінючка. Ось пеньок. Тобто такий досить нерівний рельєф, є крутовини. Навіть ножа, бо там в мене подвійний ніж, один раз на крутовині підвернуло. О, ну тут ось вулиця не доходить. Ось тут в мене долинку засипаю. Ось пеньки, там пеньок. Але ось. Який рельєф я обкошую. Перший раз виставляв на першому обкосі на саму більшу висоту, потім на одне ділення зменшив. І оцей останній скос — це вже третє ділення від верху. О, там не знаю, скільки там сантиметрів, то позначка має. Ну, також от показую рельєф. Ну і плюс там в мене за хлівом ще також є територія. О, ось тут в мене найбільше крутовин. От я там стараюся нею перескакувати і трішки припіднімаю. Ну, але десь не завжди виходить. О. До речі, тут кошу. А, оце якраз ділянка, яку я косив сьогодні в дощ. Все кошу в режимі мульчування, тобто ось вся травичка на місці, її навіть мало видно десь, ну, ось, ну це, напевно, старішу, чуть більше видно, ось свіжо моментами, чуть-чуть видно. Тобто, кажу, все я кошу в режимі мульчування, нічого не загрібаю після. О, така нерівна територія.
О, скосу. Зараз покажу ще саму косарку. Ну, до речі, ось територію. Що звідси, з цієї сторони, з цього ракурсу покажу. Доволі моя така нерівна територія. Також тут біля пеньків, ну і там дульов. Ось я її вже помив. Поставив. Ну як помив там, я її щіткою там чимось не вимивав, тільки шлангом. Добре все повимивав. О. І знизу біля ножів помив. І стоїть, чекає наступного скосу. Дякую за перегляд. Ну, кажу, в село, навіть на нерівності, навіть і там на крутовини, і в ямки. В принципі, підходить. Я переживав, що можливо не буде робити свою роботу, але робить свою роботу на ура. Рекомендую.